Акція стартувала п'ятнадцятого квітня. Для участі у несподіваному Рівному свої фото учасники висилали у спеціально створені для цього у соцмережах групи. Світлини приймали до першого липня.
Що побачать рівняни? Рівняни побачать на сітілайтах тридцять три зображення, які, на думку журналістських колективів і управління, є найкращими. тридцять три зображення, загалом площин сто тридцять п'ять надруковано, тобто по місту буде достатньо велика кількість сітілайтів із фотографіями.
Усіх охочих міська влада запрошувала поділитися своїми фотоархівами. Приймали світлини різних років, краєвидів, вулиць чи ж бо просто сімейних фото у Рівному. Головне, щоб роботи були нестандартні. За підсумками акції обрали трьох найактивніших учасників. Ними стали фотографи-аматори Олександр Шахманцір та Віктор Макаренко, а також професійний фотохудожник Олексій Потянок.
Два роки в мене цифровий фотоапарат. Якби це мене якби дуже, дуже, дуже зацепило так добре. От аж жінка недовольна, <laughs> чесно вам скажу, да, ревнує. От. А так фотографію я завжди полюбляв, мав якби і пленочний фотоапарат, займався завжди.
Як фотографую, якщо взяти останнім часом активно, десь біля року. От, почав працювати на фотостудії «Позитив» як фотограф. І одночасно моє захоплення, воно, як, напевно, ще з дитинства, коли з батьком їздили десь, у нього там старий фотоапарат, чорно-білий, обробляли фотографії. Ну і так воно якось склалося, коли вже сам почав фотографувати. Ну, що бачу, то й фотографую.
Професійний фотохудожник Олексій Потянок роботи учасників проекту оцінив по-своєму. Каже, вони хоч і аматорські, проте зроблені в цікавому ракурсі.
Тобто для фотографа цікаво знайти в чомусь звичному, то, що люди ходять, бачать щось незвичне, якийсь момент, як з цим дідушкою, що там з квітами сидить, або відображення, цікава фотографія. Тобто є цільна така серія в автора, і це важливо, тому що багато хто має погляд, але щоб зробити цікаву серію, яка б там доповнювала, це дійсно можна сказати, що в рамках цього конкурсу людина показала місто і роботи цільні.
Акція «Несподіване Рівне» буде родзинкою святкування Дня міста, розповідають чиновники. Саме тоді рівняни зможуть побачити більшість фотографій учасників проекту. Олександр Тус, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.